Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана. Пардон за голос, якщо що. Трошечки хворів, але це не заважає мені настільки, щоб я не зміг зробити відео. Невеличка історія про те, як я за 5 з невеличким гаком годин безперервної гри та всього лише 150 тисяч монет отримав картку De Bruyne 99, яка, як на мене, є майже еталонною карткою для гри в центрі поля на позицію box-to-box. Спочатку, побачивши ціну в 15 мільйонів на картку, коли вона тільки вийшла, моя реакція була десь от така. Але потім, за декілька днів, КДБ почав просідати в ціні нарешті і впав аж до 11 мільйонів. Я собі подумав, а чому би його не купити та не виконати завдання, відповідно, на 99-ту картку і продати 98-му.
О, як зручно.
Як виявилось, за один стрім, як я собі планував, було надто важко, адже треба було, згідно завдання, забивати Де Брюйне мінімум один гол у 30 різних поєдинках. Це стосується футчемпіонс, Division Rivals та Squad Battles. Що само по собі не швидка, в принципі, справа, тож я розтягнув це задоволення на 2 дні, а ще й в підсумку достатньо успішно реалізував куплену картку, отримавши 99-ту версію. Про це сьогодні і поговоримо. Приємного вам перегляду, не забувайте підтримати це відео. Поїхали!
Hello, hello, доброго вечора, панове. 10 900. Я дуже сподіваюся, що хоча б за таку ж суму я продам його і втрачу тоді 500к тільки на ньому. Ну, можна сказати, що за 500к отримую картку з рейтингом 99. Було б непогано.
Підсумку, згідно з вимогами до завдання, довелося зібрати склад з 7 гравцями з Бельгії. Ну і зараз покажу найцікавіші моменти з Кевіном Де Брюйне.
Уф. Що, пенальті? За що? За що дали пенальті? <laughs> Червона картка. Боже, ідіоти. За що? <laughs> Oh my God. Перший матч я вже просто лахаю з цієї FIFA, блін. Притрушеної Де Брюйне! Уф! Кевін. Виконання класне. Боже ти мій. Ну це зворотнє очко, я вже не знаю, я таке давно не бачив, блін. Ну серйозно, я таке давно не бачив. Ви колись таке бачили? Ай! Міг би виконувати одразу завдання, блін, на цей матч. <clears throat> Або реально доведеться його ставити на страйкера, де і все. Так буде простіше, він там набагато більше матиме змоги забити. Ну, або так! Або так можна. Добре. Добре.
Нарешті. Нарешті! У, Яшин, що таке? Сонечко засліпило. Картузика натягни там краще якось. Ні, нікуди гра не забере мого гравця. 98-го я купив. Я його зараз використовую для того, щоб отримати картку 99. Після отримання 98-му картку, яку я купив, я продаю. Так. В підсумку, ну я, скоріш за все, втрачу щось на продажі, тому що він дуже дорогий. Навряд чи він буде коштувати 12 лямів сьогодні вночі. Я його продаю і отримую паралельно 99 безкоштовно. Я біжу, я біжу, я біжу. Nice. Вперед! Nice. А, я не перелаштувався, думаю, що чувачок позаду стоїть. De Bruyne цей, блін. Nice. І далі. Боже, яка краса! Яка краса! Зібралися там хлопчики маленькі мої. Азарчик з Мертенсом. Молодці, молодці. Тільки не виходь, будь ласка, не Дякую. Ага! Гівняшин. Виймай. Все, завдання виконано, можеш виходити. Питань немає. De Bruyne на Хантері прям реально забиває, забиває. Ще відбирати може. Дивіться. І отакий може. У, Кіпер вийшов же ж. Ай-яй-яй-яй-яй. Мейкерс це у нас. Ось він. Давай в дотик. Хрінач. Лайк поставити там, не знаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені аж страшно стало за цей удар.
Ну і ще ледь не забув сказати, паралельно я ще й встиг виконати Чалханоглу з рейтингом 96. Дуже, до речі, теж солідна виявилася картка. Проте вона не настільки універсальна, як De Bruyne, а більш акцентована, як на мене, на атаку.
І тут дійсно можна на базовому стилі зіграності залишити його, бо буститься все те, що необхідно. І sprint speed трошки, і по ударчикам трошки.
А ще спробували трошки побавитися у Squad Battles на найсильнішому рівні складності Ultimate. Перший матч був не дуже вдалим, бо відверто треба було трошки призвичаїтися до штучного інтелекту. Я давно не грав в Squad Battles, а от другий матч вже був набагато якіснішим.
Ой, а що таке? А що таке Ultimate Team?
От вам і Чалханоглу. Боже, краса.
EA Sports. It's in your ass.
О, та був шанс. А, ну ладно, все одно мені здається непогано, да? Плюс 2. Ultimate переграли таке. 6 голів закинути, це нормально. Ну і як я казав, за один стрім я все ж таки не вибив КДБ, довелося перенести наступний день, бо трошки прихворів і тяжкувато було дуже довго сидіти грати. Тож спокійно собі дограв залишок матчу на наступний день та забрав картку з рейтингом 99. А отака статистика у нас була у Кевіна Де Брюйне після виконаного завдання: 61 гол та 16 асистів, це 77 корисних дій за 34 гри. Солідно, достатньо солідно. І продав я його за 11 мільйонів 400 тисяч. При тому, що купував за трошки менше, ніж 11 мільйонів. Ну і в підсумку, як я і казав, я витратив або втратив, можна сказати, да, 150 тисяч на перепродажу картки. Тобто там йде ж комісія 5% від вартості картки на користь EA Sports. І в цілому десь 5 з гаком годин свого життя. Але ж тепер поглянемо заради чого. В першу чергу, що з'являється у КДБ, це 5 зірочок на фінтах. Усі попередні його версії, 98, 97 TOTS та TOTY, мають 4 зірочки на фінтах, відповідно. Ну і по характеристикам тепер, як, наприклад, відрізняється картка, яка зараз є на ринку за 11 мільйонів і 99-та. По пейсу там невеличка різниця достатньо, по ударам так само. Пасульки, ну вони і так у КДБ топові, тому там майже не було що бустити. В дріблінгу теж буквально agility баланс, та сама характеристика дріблінга трошки відрізняється, решта і так на найвищому рівні, можна сказати. Defending, тут всі характеристики мають плюс, десь на 2 пункти, десь на 3, а slide tackle так взагалі на 18 пунктів краще. Але найголовніше це фізика. Уся фізика останньої картки 99-ї на 99. Саме заради фізики, в першу чергу, я вирішив все ж таки виконати це завдання. Тобто купити Де Брюйне, відіграти 30, блін, матчів, мінімум 30, бо ще не в кожному вдається за нього забити. Буває, суперники встигають вийти раніше, ніж ти заб'єш за Де Брюйне, і, відповідно, потім його продати. Але ця картка з цими характеристиками, ну я реально не вірю, що буде хтось ще, ну, більш цікавий за таку картку Кевіна Де Брюйне. Тому, безумовно, я б порадив би і вам так само зробити, якщо у вас є достатня кількість монет. Навіть зараз, на момент запису цього відео, 11 мільйонів 280 тисяч вартість Такої картки. Я дуже сумніваюся, що вже завтра він стане 9 мільйонів, але от з виходом нової команди Level Up гравців, там вже можливо просяде і до 10, до 9. Тому дивіться самі, коли у вас буде можливість, обов'язково собі придбайте, виконайте завдання та, відповідно, продасте. Головне, надовго не затримувати цю картку в себе в клубі, тому що можна дотриматись до того, що він буде коштувати мільйонів 5, і тоді ви втратите дуже багато. Дякую вам за увагу величезне. Обов'язково перевіримо De Bruyne вже у вікенд лізі наступній. Ну а поки що я вам бажаю успіхів у FIFA 23. Бережіть себе, побачимо зовсім скоро та слава Україні! Па-па!